Також я підтверджую ту інформацію, що ті, хто скористалися послугами так званих тих, хто допомагає людям перейти кордон нелегально, хочу попередити про наступний ризик. Перше – це адмінправопорушення. Друге, якщо вас спіймають, то організатора посадять на десять років, ваші гроші пропали, вам адмінштраф і направлення до військкомату. Саме так. Тому, якщо ви займаєтесь таким бізнесом або переправляєте когось за кордон, через кордон, то, будь ласка, будь ласка, вивчайте, вивчайте розклад Де Пе Ес У. Саме так, розклад роботи прикордонників та прослуховуйте їх військову частоту. Звичайно, хтось скаже, це незаконно. А що в нашій країні закон? Якщо в нас відібрали права і свободи, то які у вас права і свободи? Це я так, тим, хто переправляє через кордон нелегально, пропоную ретельніше і уважніше дивитися за прикордонниками. Якщо вам потрібна проста юридична консультація, це коштує триста гривень зі звичайного права будь-якого. Якщо вас цікавить розгорнута юридична консультація, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Якщо вас цікавить вирішення питання Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Заповнення заяви до суду тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Підписуйся на цей канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Слава Україні! Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, натисни в описі до відео номер карти та можеш зробити донат, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Разом до перемоги. Поширюй це відео в будь-які соціальні мережі та репости обов'язково. Та підписуйся. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти тебе, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба.